Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. Пропоную вирушити до країни-родоначальниці гри в шахи, де корова є священною твариною, а кіноіндустрія наздоганяє славнозвісний Голлівуд Індії. Тут розташований мавзолей мечеть Тадж-Махал, який очолює перелік семи чудес світу. Тут живуть слони та вирощують чай. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Ресурси, які має Індія, завжди цікавили провідні країни світу. У середині 18 століття мрію отримати Індію як колонію, аби качати звідти ресурси, змогла здійснити Британська імперія. Боротьба за звільнення Індії від британської окупації тривала майже століття з 1857 по 1947 рік. Хоча англійців у Індії було не так і багато, на початку 30-х років ХХ століття, приміром, лише 100 тисяч, вони безпосередньо правили половиною Індійського півострова і ще половину контролювали через призначених місцевих босів. Британці чимало інвестували в розвиток Індії, звісно, з власних міркувань. Так, ще в 19 столітті побудували четверту за розміром в світі залізницю. Але то для того, щоб зручніше було вивозити з Індії корисні копалини. Будувалися й порти, дороги, зрошувальні системи, працював телеграф. Як би там не було, на початку ХХ століття усе більше індійців виступають за незалежність. І у 1905 році стається подія, після якої зупинити цей рух було вже неможливо. Пам'ятаєте таке прізвище Керзон? Так, той самий, хто запропонував прийнятий кордон між новоутвореною Польщею та радянською Росією по завершенні Першої світової, лінією Керзона. Так от, до війни він 6 років був віце-королем Індії, фактичним правителем британської колонії. У липні 1905-го лорд Керзон за принципом «розділяй і володарюй» вирішує за релігійною ознакою поділити на дві частини Бенгалію, найрозвиненіший регіон Індії. В одній частині опинилися переважно мусульмани, в іншій – індуїсти. Як для перших, так і для других принциповим моментом була боротьба з британським режимом, а не отримання національно-релігійних округів. Обурення обох громад вилилося у спільні заворушення проти британців. Тому у 1911 році Бенгалію об'єднують знову. На цій карті Індії ми відзначили територію Бенгалії червоним кольором. Чому ми про це згадуємо? Тому що спровоковані лордом Керзоном протести проти розділу Бенгалії поступово переросли в системний опір британській владі. Під час Першої світової, на відміну від Китаю, Індія була активно долучена до бойових дій по всьому світу. У війні взяли участь майже 1,5 мільйона індійців. Вони воювали і на Західному фронті, і у Східній Африці, і на Близькому Сході. Країна зазнала і людських втрат, і матеріальних, адже виступала донором для Великої Британії.
По завершенні Першої світової на визнання внеску Індії у перемогу Британія йде на компроміс і впроваджує спільне керування країною. Але діархія, як це назвали, вже за кілька тижнів завершилася розстрілом британцями мирної демонстрації. Загибель жінок і дітей поставила крапку у спробах знайти компроміс. Якщо раніше різні течії пропонували різні варіанти від самоуправління до незалежності, то тепер усі вони об'єдналися задля повалення панування британців. На політичну діяльність повоєнного часу величезний вплив справив так званий Бенгальський ренесанс, розквіт бенгальської культури, який припав на другу половину 19-го, початок 20-го століття. У цей період культурне та громадське життя в Індії вирувало. Поети та філософи, вчителі та науковці, художники та музиканти створили потужне підґрунтя для формування світогляду, мабуть, однієї з найвизначніших постатей ХХ століття – Могандаса Ганді, якого називали Магатмою, що перекладається як «велика душа». Його концепція сатьяграха або неспротиву злу насильством лягає в основу стратегії Індійського національного конгресу або ІНК, найстарішої партії Індії, лідером якої він стає. Луїс Фішер у книзі про Ганді стиль його боротьби описав так: «Принцип око за око зробить увесь світ сліпим». Ганді та його соратники пропонували боротися з метрополією мирними методами, влаштовували мирні протести, акти громадянської непокори. Письменники та поети били словом, феміністки залучали якомога більше жінок до боротьби за власні права та до громадянської політичної діяльності. Мільйони людей включилися до боротьби за самостійне керування власною країною. Розпочинається остання фаза національно-визвольної боротьби індійського народу, мабуть, найважча і водночас дуже цікава, яка тривала з 1919 року до здобуття незалежності Індією. Ганді з прибічниками організовують акти громадянської непокори. Перша така кампанія розпочалася 6 квітня 1919 року і стала реакцією на закон про переслідування критиків влади, так званий закон Роулета. Колоніальна влада відповідає насиллям, розстрілявши понад 1000 неозброєних мітингувальників у Пенджабі. Восени 1920 року Індійський національний конгрес розриває усі ниточки співпраці з британським урядом і ухвалює план прогресивного ненасильницького неспівробітництва, в основі якого лежить концепт Ганді. Цього ж року ІНК об'єднується з Мусульманською лігою, яка відстоює інтереси мусульманського населення Індії. Разом вони створюють єдиний антибританський блок. Демонстрації та бойкоти тривали, та Індійському національному конгресу важливо було тримати баланс, аби індійці не відповіли на насилля британців ще більшим насиллям.
Ганді, як ніхто інший, знав, коли саме масовий ненасильницький рух варто зупинити. Під час демонстрації в містечку Чаурі-Чаура поліцейські відкрили вогонь по селянах. Ті, обурені, напали на відділок поліції та спалили його разом із замкненими в приміщенні представниками закону. Ганді суворо розкритикував цей самосуд і оголосив про призупинення кампанії непокори. Новий підйом антиколоніального руху в Індії припав на світову економічну кризу. Цьому етапу уже притаманні чіткіші вимоги щодо здобуття незалежності Індією та впровадження Конституції. Друга кампанія непокори почалася у 1930 році. Основною подією кампанії став соляний похід Ганді. Це був демонстративний акт порушення монополії британців на виробництво та продаж солі. Через обмеження у видобуванні вона була страшенно дорогою. Ганді з 12 березня по 5 квітня 1930 року разом зі своїми прибічниками пройшов пішки майже 400 кілометрів до узбережжя Аравійського моря. Там він почав випарювати сіль, закликаючи усіх зробити так само, не сплачуючи податки. Ганді взяв у руку соляний бруд і мовив: «Цим я зруйную фундамент Британської імперії». До лідера Індійського національного конгресу приєдналися близько 100 тисяч індійців. Британці, звісно, визнали акцію незаконною і заарештували Ганді та ще 60 тисяч учасників походу. Як реакція на це, подекуди виникають повстання, але армія відмовляється стріляти. Це стало першою звісткою, що ненасильницькі акції починають давати результат. Майже за рік Індійський національний конгрес та віце-король Індії укладають угоду, за якою британці зобов'язуються припинити репресії проти індійців і звільнити заарештованих учасників соляного походу. Далі були тривалі і безрезультативні круглі столи з британцями. У 1935 році парламент запускає програму реформ і нав'язує Індії рабську конституцію, що передбачала перетворення країни на федерацію провінцій, влада у яких все одно належить англійській короні. У зовнішній політиці Індія залежала від своєї метрополії. Однак Ганді намагався якимось чином вплинути на міжнародну ситуацію і навіть написав два листи Гітлеру. Один за півтора місяця до початку Другої світової, другий за рік до нападу Гітлера на Радянський Союз. Ганді закликав не зазіхати на людське життя та, вочевидь, не зумів достукатися до Гітлера. Підсумуємо. У національно-визвольному русі в Індії, який переживав піднесення у 1918-1922 роках, сформувалася нова сила, яка допомагала здобувати свободу – ненасильницький спротив. Кампанії громадянської непокори на чолі з Магатмою Ганді хоч і не досягли головної мети здобуття незалежності Індії, однак суттєво підірвали авторитет Британії у світі. Недаремно Ганді називали босоногим переможцем імперії, адже він завдав багато клопоту британцям. І вони таки мусили йти на поступки, бо в очах прогресивного світу Магатма був жертвою, а британці – злими колонізаторами.
Також Ганді вдалося об'єднати поділене кастовими та релігійними традиціями суспільство Індії задля досягнення вищої мети – здобуття незалежності країни. Акції громадянської непокори стали початком масштабного руху за незалежність, який завершиться перемогою після Другої світової війни. Дякую за увагу і до нових зустрічей!